Привіт-привіт! Мене звати Ліля, я рада вас вітати на своєму каналі. Я є художницею та вчителькою малювання, і десь півроку тому я почала вести свій блог в Тіктоці про паперових ляльок. Можливо, ви бачили щось з оцих от відео. <laughs> Мої учні, мої діти надихнули мене на цей канал, і я подумала, чому мені не завести YouTube, де я могла би ділитися з вами безкоштовними туторіалами як на паперових ляльок і всілякі TikTok-тренди, так і з другого боку я могла би тут показувати саме такі міні-майстер-класи по малюванню, і мені здається, це було би цікаво та корисно всім. І якщо у вас раптом будуть якісь ідеї, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, або у вас були б якісь запитання для мене, будь ласка, ви можете тут мені в коментарях написати, і я з задоволенням це зроблю. Дивіться, я би хотіла, щоб цей канал став таким осередком безкоштовної, корисної інформації по малюванню, україномовним, що не менш важливо, бо в нас є дуже багато каналів якихось американських, з країни 404 також є, на жаль. І я б хотіла просувати класний професійний контент, тому що я вмію малювати, і я можу пояснити, як це робити, і це є абсолютно безкоштовним, аби ви могли створювати свої шедеври. Тому, я думаю, ми ведемо тут декілька плейлистів, де будуть паперові якісь крафт-штучки, малювання і щось особисто про мене. Якщо у вас виникнуть зараз якісь питання, хто я, що я, про що вам хочете тут почути, будь ласка, можете мені писати. У мене є мій помічник, він буде з'являтися, я думаю, у багатьох моїх відео. Тому, аби ми з вами трошечки познайомились, можете написати декілька слів про себе. Я почну, мене звати Ліля, я з Одеси, мені 27, я малюю, і я малюю не тільки дорослі картинки. У мене є Telegram, 2 штуки, у мене є Інстаграм, 2 штуки, і у мене є TikTok, так само 2 штуки, тому я буду дуже рада вас бачити у своїх соцмережах. Можете ділитися своїми соцмережами в коментарях, і до зустрічі у нових відео. Кажи всім па-па! О, кажи па-па, па-па! Це Сіріус, до речі. Кажи всім па-па!